По контрасту ми бачимо, що прикоренева зона досить відрізняється від кольору по довжині. Це говорить про те, що минулий колорист виконував техніку, яка надто сильно розсипалася по полотні волосся і створила ефект тотального кольору, що на пористе волосся не бажано виконувати, адже пористе волосся воно не є прямим і любий малюнок він буде розсипатися, окрім якщо це є рельєфне фарбування, таке як ми зробили на цій моделі на курсі складні техніки. Пропуски ми обов'язково репігментували, пізніше тонували в натуральну базу для того, аби вони не вимивалися, не блікували нам нерівномірним кольором, і також аби зробити рівномірний рельєф від прикореневої зони до кінців.
Юль, ти готова?
Це просто супер! Дякую!
Юль, як тобі результат фарбування?
Супер, ну я задоволена вообще. Це просто бомба.
По кількості блонду, по відтінку, як воно? Комфортно?
Дуже. Це навіть краще, ніж я очікувала. І мені подобається, що воно досить так гармонічно, натурально і ідеально.